Можливо, не за правилами гарного поставлення світла, але <laughs> чи цей вид вартує неправильного світла? Так. У вас є можливість все відео дивитись на ось ці неймовірні гори, ну і, звісно, на ось цю прекрасну мене. Зараз я знаходжусь на звичайній італійській вулиці, де м'явкають коти, плачуть діти, їдуть машини. Тому я надіюсь, це не буде нам заважати. Окей?
It's been a long, long time since I've memorized your face. It's been four hours now since I've wandered through your place. And when I sleep on your couch, I feel.
Прийшла я до вас зі своїм улюбленим форматом на моєму каналі, це розмовні відео. А іншими словами, я назвала цю рубрику конкретним словом «Pogaduchy». У мене було тільки одне відео. Це друге. Чао! Чесно сказати, чим більше я знімаю відео, тим більше я привикаю до себе. І тим краще мені з собою на цих всіх кадрах. Тому практика і ще раз практика. Pogaduchy – це тип відео, який мені найбільше близький, тому що я люблю розмовляти і я люблю ділитися різними цікавостками. І коли мене хтось слухає, а я знаю, що мене зараз тут слухають неймовірні люди, то розмовляти до них з'являється до вас ще більше бажань. І я скажу чесно, що я сьогодні втілилася в якийсь такий цікавий для себе образ, тому що я ніколи не була ось так. Мені здається, я дуже по-діловому виглядаю. <laughs> Чесно сказати, мої останні два-три роки я була більш така стильова молодіж. <laughs> Така оверсайз, така худі. А сьогодні в мене ось такий настрій на нову для мене зачіску, на новий для мене лук. Я ось цю рубашку не могла дуже довго знайти, з чим одягати, тому що вона прозора, і я не могла придумати жодного луку. А тут я випадково зробила ось так, і мені сподобалось. Найбільш така обширна тема в моєму житті, яка досить сильно впливає зараз, це те, що я розійшлася зі своїм хлопцем, з яким я була в довготривалих стосунках, і в класних стосунках, в здорових навіть в якомусь сенсі. І те, що ми переїжджаємо зараз, тобто вже я переїжджаю знову до Poland, повертаюся і планую поки що бути там. Далі, якщо чесно, я не знаю, куди мене життя запровадить, тому що в мене плани змінюються ось так, і я не людина планування, я людина жити життя. <laughs> І коли мені просто приходить якась ідея кудись поїхати, якщо в мене на карті є гроші, то, вибачте, це no problem, no problem туди поїхати. Але навіть якщо на карті немає грошей, то, знаєте, Обставини іноді складаються так, що ти сам якось якимось чином туди потрапляєш, куди тобі потрібно потрапити. Так що не переживайте, що якщо у вас зараз щось не виходить, якщо ви зараз десь не там, де хотіли, в такому випадку ви зараз там, де дійсно маєте бути. Ось, бо те, що має складуватися ідеально, те, що має бути ваше, воно прийде до вас так ідеально, так в русі, так плинно, <laughs> так легко. Я зараз маю тут одного зрителя живого. Кіт сидить напроти мене, там десь в метрах десяти, і так дивиться на мене. Я думаю, він розуміє. <laughs> Хоча б на ментальному рівні. У мене був план переїхати до Варшави. І я цей план старалася втілювати два тижні. Кожного дня шукала якісь можливості, якісь варіанти і так далі. З тим фактом, що на моїй карті ось це, ось ця цифра дуже популярна і досить часто з'являється. Зараз хочу з вами поділитися просто тим, як я зараз роблю всі свої ці от речі в соціальних мережах, і як я не вигораю, чи як я зараз не здаюся, тому що в мене перший час я знімала в нікуди. Взагалі, от просто ноль переглядів, ноль коментарів, ноль просто якогось активу на мою діяльність, на мої думки. І ви знаєте, це дійсно іноді може так доторкати тебе, що во, ти хочеш комусь щось донести, хочеш з кимось поділитися, а цього відгуку немає ніякого абсолютно, навіть немає негативного. Тобто, навіть якби був негативний, це вже хоча б якась енергія, з якою можна працювати далі. А коли є просто нейтральна така частина, то для людини, яка поширює щось, робить щось, це найгірше, що може бути, коли немає жодного отклика. І ось такого жодного отклика в мене не було довший час. І я просто згадала, з яким наміром я почала знімати відео. Мені приносить задоволення те, що я роблю. А якщо мені приносить задоволення те, що я роблю, мені немає сенсу закидувати це, тому що я роблю те, що я хочу. І в мене є на це час, в мене є на це можливість, так чому ж не робити? І більшість моїх відео, коли я знімала, або коли я писала якісь думки, наприклад, я веду трец, і коли пишу якісь думки, якісь поради, якась, якусь підтримку, я в більшості випадків націлюю ці всі слова собі. І в моментах, коли я могла писати якийсь складний текст, якби підтримка для якоїсь іншої людини, яка зараз цього потребує, я тоді також отримувала якісь фідбеки, що так, це те, що мені зараз було потрібно, що так, дякую тобі дуже сильно за ці слова. Але от, власне, ці слова я писала до себе, ці слова я писала цій Юлі, яка <laughs> зараз сама потребує цієї підтримки. І, власне, в такій ситуації я поставилася в позицію, що я собі сама підтримка. І всі слова, які я зараз хочу почути, я їх, власне, можу сама собі дати. Ніхто, хто мене оточує, не може мені зараз настільки допомогти, наскільки можу зробити це я сама собі. Пізніше, да, я можу поділитися, я можу отримати підтримку близьких, важливих для мене людей. Але в такі перші етапи найважливіше і найбільш таке, що працює особисто в мене, це знаходити ось ці речі, давати собі відповіді на питання, чому я себе зараз так відчуваю, чого я зараз саме потребую, І ніхто, крім мене, не зможе дати відповідь на ці питання. Якщо ви зараз знайшлися в складнішій ситуації і біля вас немає людей, які можуть зараз вам допомогти, або ви не знаєте, до кого звернутися, зверніться всередину себе. Зверніться і задавайте собі питання, давайте собі підтримку, давайте собі любов. Почніть задавати собі питання, як я можу себе любити, як я хочу, щоб мене любили. Ми не можемо знайти цю любов назовні, якщо ми не можемо самі її собі дати. Тому що коли людина інша проявляє любов в нашу сторону, ми не бачимо цього. Ми просто приймаємо, наприклад, це як дане, як просто а, факт. Він піклується про мене. Ну це факт, це ж, це ж зрозуміло. Але насправді він в такий спосіб виражає зараз любов до вас. І ви не можете полюбити цю людину так само, як вона вас, якщо у вас немає цього внутрішнього розуміння, а як ви хочете, щоб вас любили, а як ви хочете, щоб було. Я трошечки рукавички зараз одягну, тому що мені холодно. В світі інтернету є дуже багато порад, як саме тобі потрібно почати робити, щоб нарешті в тебе вийшло. І в більшості випадків ці поради вас не приведуть до того, чого ви хочете, якщо ваша початкова ціль наповнена сенсами і наповнена дійсно якоюсь вартістю. Зараз дуже популярно продавати, щоб продати, зробити, щоб зробити, купити, щоб купити, піти на роботу, щоб піти на роботу. В моєму житті поняття «я щось мушу зробити» просто не існує. Є два інших розуміння, які я використовую і згідно них живу. Перше, це мені приносить зараз задоволення, я роблю це, тому що я хочу це робити зараз в моменті. Друге, роблячи якусь дію без задоволення, без такої якоїсь приємності, тому що це дійсно треба зробити, це якби інвестиція в майбутнє. Тобто, в мене перше я роблю або зараз з задоволенням, або я знаю, що це інвестиція в моє задоволення пізніше. Чао. Якщо я мушу щось зробити, для когось працює, я не маю нічого проти цього. Я говорю тільки за себе, за своє життя, за свої думки, свої переживання і свої досвіди, які я вже пережила. Повертаючись до контенту і до справ, які я зараз починаю, іноді з'являються думки, а можливо те, що я роблю, не має сенсу. Але насправді в житті немає нічого сенсу. Тому те, що я роблю, воно нікого не обходить, крім мене. І якщо я сама не надам цьому свій сенс і не буду його триматися, може час від часу змінювати, ну то так, це не буде мати <laughs> жодного сенсу. Надихнуло мене зараз на те, щоб зняти це відео вісім фоловерсів, які засубскрибували мене вночі або зранку. Бо коли я прокинулася і побачила, зайшла в свій YouTube канал, що там плюс вісім людей з'явилося, і мені так приємно стало. І це мене дійсно мотивує зараз піти, зібратися і зняти відео для людей. І це знову така річ, яка мотивує мене знімати, коли мені дійсно самі не хочеться, або коли мені не подобається результат. Я не задаюсь питанням, чи мені зараз корисно те, що я роблю, а більше підходжу зі сторони людини, яка зараз може теоретично це подивитися, а чи їй буде корисно це подивитись, чи вона зможе щось звідси взяти, чи це може їй допомогти зараз. Якщо відповідь так, То відео йде, летить далі в інтернет. І так само це одна з таких мотивацій, яка десь сидить на підсвідомості, робити те, що я роблю, йти туди, куди я дійсно хочу йти, щоб бути цією мотивацією, натхненням для інших людей. Скільки зараз молодих і старших людей, які вибрали спочатку не свій шлях, тому що послухалися людини авторитетної, батьків, вчителів, і ніби осягнули, можливо, якусь фінансову складову свого життя, можливо, навіть не осягнули, і жалкують про те, що вони зробили все одно. Деякі люди живуть з розумінням, що якби в них був шанс змінити все і зробити інакше, вибрати іншу професію, робити в житті те, що ти хочеш дійсно насправді, а не те, що тобі сказали, вони б це зробили. І цих людей настільки велика більшість, що те, що я зараз вибираю свою дорогу і показую іншим, що так теж можна, є моїм так само призначенням. Вибирати зараз свою дорогу і показувати людям, що жити в задоволення можна, жити в задоволення треба. І мотивувати інших людей так само починати нарешті жити, тому що життя у вас зараз це одне. Ви зараз доживете свої роки, ну і все, і тіло не буде, тіло піде в землю. Але який досвід ваша душа отримала на цій землі? Чи він був такий, який ви дійсно хотіли? Чи ви отримали те, за чим ви сюди прийшли? Подумайте, чи те, що ви зараз робите в своєму житті, є призначенням вашої душі? Чи для цього вона втілилася зараз у ваш аватар і ви живете це життя? Чи для цього всі ваші обставини з'явилися у вашому житті, щоб так ваше життя виглядало? Єдине, що важливо у вашому житті, це відчути, чи так, як зараз ви живете, вам добре. Чи ви щасливі з тим, яку дорогу вибрали, чи ви щасливі з тим, яку справу кожного дня вибираєте і робите, і даєте туди свій час, енергію, здоров'я, життя. Тому, знаєте, я не боюсь помилки, я не боюсь, що мене щось не вдасться, тому що все життя і весь час я дію з переконанням, яке в мене всередині збудувалося, напевно, дуже-дуже давно. Чи те, що я зараз роблю, приносить мені щастя? Чи те, що я зараз роблю, робить мене на крок до цього щастя? Або до мого внутрішнього спокою. Бо щастя для мене це, власне, цей внутрішній спокій, який я можу відчувати в кожен момент свого життя. Це не має бути якась неймовірна радість і сміх до просто потері сознання. Це просто стан, коли тобі добре. Його складно описати словами, тому що це просто ти переживаєш, коли ти відчуваєш, що ти щасливий, тобі не потрібно якось це описувати, якось розуміти, чи це щастя, тому що коли ти відчуваєш щастя, ти це просто відчуваєш. Тобі не потрібно нічого, жодних слів, жодних підтверджень зі сторони, щоб зрозуміти, що ти щасливий. Відчуй зараз себе, відчуй те, як себе зараз ти почуваєш, як відчуває тебе своє тіло, як відчуває себе Твій розум, твоя душа. Чи ти зараз щасливий? Чао! І ось такі неймовірні теми від моєї зачіски до «Чи ти щасливий зараз» можуть бути от в цій рубриці «Pogaduchy», тому що в ній зібрано все. І, власне, коли ви спілкуєтеся зі своєю, наприклад, близькою людиною, або просто з людиною, з якою у вас такий коннект, то ви можете дійсно почати від кавки і погоди говорити, а закінчити якимись філософськими темами. І мій канал, о матко, зі мною на цьому каналі ви можете поговорити і про погоду, і про філософію, психологію, про те, наскільки біткоін пішов до гори, <laughs> про те, чи гарна у вас зачіска і що ви використовуєте для того, щоб ваше волосся було таке неймовірно гладке. Я різностороння людина і завжди мене цікавило дуже багато різних тем разом. Я і на піаніні грала, і на плавання ходила, і футбол грала, і по деревах лазила. Я ось така людинка. Цікава, <laughs> зі всіх сторін по-різному виглядаю. Тому якщо вам відгукується ось ця неймовірна, шалена іноді енергетика, то тоді я запрошую вас на свій канал і відчувайте себе тут як вдома.